Всіх щиро рада вітати на телеканалі Київ. Четвер, 22 грудня. Пленарне засідання Київської міської ради триває сьогодні впродовж дня. Однак, поки депутати пішли на перерву, ми щиро раді вітати вас у прямому ефірі програми «Громадська приймальня». Коротко озвучую теми, які будемо обговорювати сьогодні. Підготувала для вас на сьогодні два блоки. У корисних порадах будемо говорити про те, як правильно визначити якість меду та продуктів бджільництва. А розпочинаємо з медичної теми про дитячу стоматологію і про те, як доглядати за молочними зубами, ми будемо говорити вже за мить. Молочним зубам малюка часто не приділяється належної уваги. Чого за них хвилюватися? Все одно ж скоро випадуть. Саме так міркують деякі мами. Однак здорові тимчасові зуби – запорука здоров'я зубів постійних. Як правильно доглядати за молочними зубами? Нам сьогодні розповідає кандидат медичних наук, доцент кафедри стоматології дитячого віку Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика пані Катерина Парпалей. Пані Катерино, дуже рада вас вітати. Добрий день.
Добрий день.
Шановні глядачі, прошу, наголошую на тому, що це саме прямий ефір. Ми будемо працювати якраз до тієї миті, поки депутати Київської міської ради не повернуться до зали засідань. Однак наразі ми готові почути всі ваші запитання на нашу сьогоднішню тему. Наразі ми говоримо про те, яким же чином дійсно правильно доглядати та лікувати молочні зуби і чому це слід і важливо робити. Прошу, 223 09 71, обов'язково долучайтеся до нашої розмови вже на цю тему. Отже, пані Катерино, хочу почати нашу розмову з такого загального запитання. Чи дійсно матусі менш доглядають і менш звертають увагу на молочні зуби і зважають на те, що вони все-таки скоро випадуть? Є такий момент наразі у нас чи немає?
Є такий момент, але ми можемо порадіти тому, що велика кількість матерів і батьків зараз слідкують, що робиться в світі, користуються інтернетом, мають сучасну інформацію щодо догляду за зубами, і з такими батьками легше працювати.
Угу.
Але існує іще певна тенденція про те, що тимчасові зуби
Все-таки тимчасові.
це тимчасові.
Так.
Ми їх називаємо не молочні, а тимчасові, бо є постійні, за ними йдуть.
Так.
Тимчасові зуби. Коли мама чи бабуся бачить, що випав зуб фізіологічно, тоді, коли треба, він без кореня, одна короночка.
Угу.
І всі думають, що в зуба таки нема коренів, що це не такі зуби, як постійні.
Так.
Вони точно такі за своєю будовою, як і постійні зуби, тільки більш вразливіші до подразнень, до тих факторів, які можуть їх зруйнувати.
Угу.
А це кислі продукти, Це солодкі продукти, а це поганий догляд за зубами, неякісний догляд і ряд інших факторів.
Угу. Так. Які основні моменти можуть потім нашкодити у подальшому житті дитини, якщо не доглядати належним чином за молочними зубами? Ми досить часто, коли говоримо про ортодонтію, згадуємо про той момент, що може почати якимось чином навіть щелепа змінюватися у маленької дитини, якщо невчасно вирвати молочний зуб або неправильно за ним доглядати.
При великій кількості втрати зубів або руйнування коронок зубів, звичайно, порушується функція жування в першу чергу, і це потім впливає на правильне формування щелеп.
Угу. Угу.
Окрім того, ще ряд є шкідливих звичок і ще інших моментів, які впливають на формування самих зубів, зубних рядів і співвідношення щелеп. І це питання, звичайно, взаємопов'язане, і за цим треба слідкувати.
Мгм. Ми ще поговоримо про те, от з якого вже взагалі віку там потрібно починати дійсно слідкувати, але я також хочу з вами поговорити от одразу ж про дитячий карієс, карієс тимчасових зубів.
Так.
Чи може він якимось чином потім передаватися на постійні зуби? І наскільки часто це стається?
Звичайно, та мікрофлора, яка існує в порожнині рота при карієсі, особливо множинному карієсі, коли уражається велика кількість зубів, а якщо погано доглядати за зубами, то, звичайно, ця ситуація часто завершується великим руйнуванням коронок зубів.
Яким чином це відбувається? Чому так стається, що тимчасові зуби впливають саме на постійні після цього?
Тому що якщо не вилікувати ранній карієс на тих стадіях, коли ще можна зберегти пульпову структуру, тобто нерв зуба, коли навколо кореневі структури також збережені, не в стані запалення, то це одне питання.
Угу. Угу.
Але ж коли карієс ускладнюється, так званий ускладнений карієс, коли виникають нічний біль, потім припухлість, коли йдуть до лікаря і лікар каже, на жаль, цього зуба не можна зберегти, його треба видалити.
Так.
Або ж залишається навіть після лікування залишається джерело інфекції, то, звичайно, це потім буде впливати і на якість постійних зубів. Оскільки постійні зуби, перший постійний зуб прорізується в 6 років, то оця мікрофлора, одонтопатогенна, так називають, тобто вона залишається і, звичайно, буде мати певний вплив
Угу. Вона залишається. Угу. А може бути таке, що вже буде рости постійний зуб уже з хворобою всередині?
на постійний зуб. Може бути в тих випадках, коли хворі корені тимчасових зубів.
Угу. Так, дякую дуже.
Ще раз хочу наголосити, прошу, 223 09 71. Ми говоримо сьогодні про дитячу стоматологію, говоримо сьогодні про те, яким чином доглядати саме за дитячими зубами, за тимчасовими молочними зубами, як ми їх звикли називати. Будь ласка, долучайтеся, це саме прямий ефір, ми чекаємо ваших запитань на цю тему. Отже, пані Катерино, давайте почнемо з того, з самого-самого початку, з найперших зубчиків, які починають рости у наших малюків, коли вже слід починати чистити зуби і взагалі як відбувається цей процес саме у немовлят, у малючків?
Ви знаєте, змінилась тактика щодо цього питання, і це добре.
Угу.
Тому що коли 30-40 років назад ми тільки розвивали в Україні дитячу стоматологію, а наша кафедра стоматології дитячого віку після дипломної освіти, Академії післядипломної освіти імені Шупика, тодішній інститут удосконалення лікарів, перша кафедра в Україні була саме заснована у нас для того, щоб підвищувати кваліфікацію лікарів дитячих, які працюють власне з дітьми.
Угу.
Тоді були такі підходи. Ми до 3 років рекомендували лише навики полоскання, утримування в роті рідини.
Рідини, так, і загальні.
І щіточкою говорили, що користуватися буде, дитинка буде після 3 років, ну, з 2,5-3 роки.
Угу.
До цього часу вже всі зуби прорізались. Тимчасові зуби, 20 зубів, 10 внизу і 10 вгорі, уже прорізались, тобто вже запізно.
Вже до 3 років дійсно. Угу.
І з'явили, і, на жаль, тоді і не було таких засобів гігієни, коли треба спеціальну щіточку, спеціальні навіть для тренування засоби для перших зубів.
Засоби.
Тепер є така можливість. Є перші силіконові щіточки, тобто вони не подразнюють, вони так делікатно зроблені і лагідно доглядають, що дитині подобається.
Угу. Лагідно, делікатно, так.
Вона в вигляді гри, і це можна починати буквально з прорізування першого зуба.
Тобто вже перший зубчик, коли з'являється, вже можна з цією силіконовою щіточкою.
Уже можна починати. Окрім того, є певні серветки, певні такі методи, які використовують, надягаються на палець спеціальний такий
Угу. Я так розумію, напальчник, так, надягається?
напалічник із силіконовими теж ворсинками.
Угу.
Теж мама може почистити зуби. І тому це можна починати.
Режим такий самий, я так розумію, як і у дорослих, обов'язково зранку ввечері чи якимось іншим чином.
Бажано так, бажано. Ну, якщо колись не вийшло, то нічого страшного наступного разу. Найголовніше, щоб дитині це сподобалось. І ви знаєте, я на власні очі переконалась, будучи ось буквально декілька днів повернулася з Німеччини, як там доглядають за зубами.
Угу.
Виявляється, я для себе відкриваю нове і нове. Виявляється, дитина може з задоволенням чистити зуби в 10 місяців. Вона сама відкриває рота, вона бере щіточку, одна щіточка в неї в руках, вона тримає, вона дивиться, а тато чи мама здійснюють цю процедуру.
Вже сама.
І це
А яким чином це досягається?
Така, ну, тобто це потрібно психологічно працювати над дитиною, чи все-таки це моменти, які пов'язані з матеріалами, так впливають на дитину? Яскраві щіточки чи приємний на дотик?
Ну, маленька дитина ще не зовсім орієнтується в яскравості, 8 місяців, але, ну, звичайно, вони це бачать і їм має подобатись.
Угу.
Але найголовніше – це підхід. Це не тиснути на дитину, не примушувати її, а вибрати той момент, коли вона налаштована. В формі гри. Спочатку можна показати, як чистять зуби, чи татові, чи мамі, як вони це роблять.
Угу.
І потихесеньку, потихесеньку привчати, щоб це дитина вже сприймала як звичайне явище, як вона їсть, як вона бере сама ложечку, і це чудово.
Угу. Так, ну дійсно, це велика робота для батьків, якщо так говорити про це.
Так, це правда.
Так, дякую дуже. Давайте послухаємо запитання. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день, слухаємо вас.
Доброго дня.
Так, прошу.
Доброго дня. У мене таке питання. У моєї дитини були пошкоджені 4 передні зубчики.
Угу.
І я не знаю, що в такому випадку робити. Чи їх можна витягнути, його вони турбують.
Угу.
І хотіла би дізнатися, чи виростуть за рік нові зубки нормально.
Угу. Так, дякуємо. У вас є?
Вони так і повністю, що чорні.
Дякуємо. У вас є уточнення?
Для уточнення я не зрозуміла, що з передніми зубами.
У вас передні зуби, вони почали зруйнувалися, так?
Вони зруйнувалися?
Правильно ми почули? Так, ви ще з нами, чи ні вже? Так, дякуємо дуже. Ну, ми так зрозуміли, що у вас саме передні зуби, що вони зруйнувалися, і тому виникла проблема. Ще раз хочу нагадати, ми говоримо сьогодні про дитячу стоматологію, саме прямий ефір. Будь ласка, долучайтеся, ми далі чекаємо ваших запитань.
На це питання можна відповісти таким чином.
Прошу, пані.
Дійсно, враховуючи те, що зуби мають тонку структуру емалі, яка іще визріває, дозріває у порожнині рота, і вона не така міцна, як у дорослих людей.
Угу.
І тому, звичайно, треба делікатно ставитись до цієї тканини. І часто буває, що навіть здається, що такого, дитина вночі п'є із пляшечки солодке, чи водичку, чи там молоко, чи кашу, чи щось інше.
Угу. Так, так.
І це, як виявилось, призводить до того, що назвали навіть цей карієс пляшечковий карієс.
Навіть так. Тобто від пляшечки починається.
Так, від пляшечки. Тобто, на жаль, втратили ми зв'язок з мамою, треба було визначити причину. Ну, Що сталося, то сталося.
Угу. Але причина, я так розумію. Але я так розумію, що причина традиційна.
Питання в тому, що робити.
Так.
Звичайно, треба звернутися до лікаря, а лікар вже там оцінить ситуацію і порадить, що робити далі з цими зубами і з наступними. Йде мова про те, якщо зруйнувались фронтальні, передні зуби, то треба дивитися і профілактувати решту зубів, щоб не було такої проблеми із тими зубами, які...
Угу. А як профілактизувати взагалі цю проблему? Тобто я так розумію, що дійсно є моменти, от навіть під час харчування дитини, які можуть повпливати і що така проблема може виникнути.
Ну, питання ми вже
Тобто пляшечки?
трошки говорили. Да, це надлишкове захоплення солодкими продуктами.
Угу.
І особливо впливає те, як часто дитина це робить. Інколи, ви знаєте, в моїй практиці була така ситуація, коли мама приїхала в Київ на консультацію, до нас попала на кафедру, і коли я запитала, що дитина їсть чи п'є, вона каже: ви знаєте, вона у мене за добу випиває 3-літрову банку компоту. Я не повірила, бо, знаєте, така малесенька дитинка, 11 місяців, як вона могла це випити?
Як туди?
Потихеньку, потихеньку, така звичка, вона пила і вночі.
Угу.
І, звичайно, ті зуби, які вже прорізались, вони частина зовсім зруйнувалися, вже короночки навіть відламалися.
Тобто все одно солодким солодке, і воно впливає.
Так. І тому, і ви знаєте, нам вдалося, звичайно, ми проконсультувалися і з педіатрами, подивилися, як працює ендокринна система, і порадили мамі відмовитись від цього.
Угу.
Вона врегулювала буквально упродовж тижня, вона перевела цю дитину, довела до 700 міліграмів,
Рідини компоту, мілілітрів.
так, не міліграмів, а мілілітрів рідини на добу.
І стабілізувалася ситуація.
І вона зрозуміла, що це. Окрім того, є ще ряд засобів, які допомагають.
Так, поговоримо ще, які саме засоби можуть впливати після телефонного дзвінку. Слухаємо вас. Добрий день.
Алло.
Добрий день.
Алло.
Так, прошу, будь ласка, говоріть.
У мене таке запитання.
Угу.
Передаються зуби від батьків до дітей?
Угу. Чи є спадковість? Так, дякуємо. Почули, дякуємо дуже. Прошу, до речі, таке слушне запитання, щоб розуміти, яким чином профілактику будувати.
Гарне запитання, дійсно. Є момент спадковості, і ми зробили такі дослідження на великому масиві анкет, яких збирали від батьків, і потім їх статистично аналізували і отримали дані, що найбільше впливає множинний карієс у матері.
Угу.
У батька менше. А потім чому? А тому, що мама частіше генетично то так.
Так.
А з іншого боку, оці мікроорганізми, які має мама, вона сама передає дитині. Я їх назвала, ми так називаємо одонтопатогени. Одонто – це зуб, да?
Угу.
Одонтологія раніше, а тепер стоматологія.
Так.
От. І мама передає ці карієсогени своїй дитинці предметами. То облизала сосочку, то користувалася спільно ложечкою, то ще щось.
Таким чином.
От, таким чином, або найближчі родичі, які контактують. І оцей пік передачі оцієї одонтопатогенної інфекції, він саме відбувається до 3 років.
Так. Може бути. До 3 років. Так, пані Катерино, я вам дуже дякую. У нас продовжується пленарне засідання Київської міської ради. Дякую за те, що ви були з нами. Будь ласка, транслюємо сесію Київради наживо.